Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Із загиблим захисником Романом Домановим з Луцька попрощалися у храмі Святої Трійці.
Горьківський напрямок. Працював він у нас навідником останній час, мінометник.
На акції біля обласної ради люди вимагали, аби замість ремонтів доріг, вулиць і держустанов гроші спрямовували на Збройні сили України.
Наших воїнів не вистачає і дронів, і багатьох інших речей. А в цей же час місцеві керівництва часто використовують кошти там на квіточки, бруківочки.
Пожежник з Ківерців Сергій Борков пробіг півмарафон із двадцятип'ятикілограмовим спорядженням.
Сам для себе доказати, чи я зможу пробігти. Важко, але воно того стоїть.
У Луцьку попрощалися із загиблим військовим Романом Домановим. Чоловік загинув у боях на передовій лінії фронту на Запоріжжі, розповів його побратим Володимир Робисюк.
Роботіно, Горьківський напрямок. Це саме точка капець. Я тако приїхав з, теж з лікарні, з госпіталя. Працював він у нас навідником останній час. Мінометник, вісімдесят другий калібр.
Ви пліч-о-пліч служили з ним?
Да.
Яким запам'ятаєте його?
Класним. Рому? Класним. Общительним. Взагалі він був класний пацан.
Кума загиблого Наталія Франчук на поховання прийшла з його похресницею. Кажуть, Роман був хорошою людиною.
Добрим, веселим, життєрадісним. Він любив життя. То чекає.
Відспівування захисника відбулося у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. На чин похорону прийшли десятки людей, його друзі, близькі та зовсім незнайомі люди.
Треба цінувати цього кожного бійця. Навіть якщо він, він і тобі не знайомий, ти його не знаєш, але він за нас, за те, що ми тут вільно ходимо в школу, живемо своїм життям, маємо можливість спокійно спати. І так з дітками зайшли, щоб вони розуміли це, бачили, не боялися.
Труну з тілом героя від собору пронесли до стели загиблих за Україну. Присутні провели бійця в останню путь, схилившись навколішки. Спочиватиме Роман Доманов на алеї почесних поховань кладовища у Гараджі. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Пів на дев'яту ранку волиняни зібралися на мирний пікет поблизу Волинської обласної державної адміністрації та ради. Люди, а їх зібралося орієнтовно сотня, вимагали, щоб замість ремонтів доріг, вулиць і держустанов гроші спрямовували на Збройні сили України, розповіла учасниця акції Юлія Ютовець.
Нас цікавлять кошти, куди вони виділяються і чи можна ці кошти все-таки спрямувати на допомогу військам, на допомогу, на перемогу. Якщо є якісь об'єкти, які плануються будуватись, щоб ці об'єкти не будувались.
До пікетувальників прийшов заступник керівника області Олександр Троханенко.
Таке відчуття, що ми до вас прийшли додому і щось у вас просимо. Тобто, що це не наші кошти громади Волинської області, а ваші особисті, і ми вас просимо відзвітуватись, бо ви собі щось вдома
Ні, я вам... Ні, так я вам
Ні, дивіться, дивіться.
зробили.
відзвітуюсь. А какого за да.
Ваша позиція зараз не така, як посадовця в країні, де йде війна.
Слушайте, ну не надо манипулировать. Я особисто свої і зарплати, і гроші віддаю дрон.
Скажіть, яка ваша зарплата?
тридцять тисяч гривень.
Чудово. Ви її отримуєте щодня, сидячи в кабінеті.
Чудово.
Так?
Що значить сидячи? Ми об'їжджаємо, ми область працюємо.
А я вам поясню, я як під...
Там в області не проїжджайте. Наша область, села голі, босі, голодні. Ви там були коли?
Та не тільки вашу область, бачив.
О, я бачу, що ви...
Я в Херсоні був.
Опісля учасники акції почали вимагати зустрічі з начальником обласної військової адміністрації Юрієм Погуляйком. До них він так і не вийшов. Замість нього із людьми зустрівся його перший заступник Сергій Мовенко. Волиняни, говорить учасник акції Володимир Гвоздик, хотіли дізнатися у посадовця, чи будуть зміни при фінансуванні місцевих бюджетів, при їх розподілі на користь зе ес у.
На жаль, центральна влада заколихала людей обіцянками. Наших воїнів не вистачає тих самих і дронів, і багатьох інших речей. А в цей же час місцеві керівництва часто використовують кошти там на квіточки, газончики, бруківочки, які, ну, вважаю, що могли би почекати.
Питання війни лягло на плечі, по-перше, нашим захисникам. Все мусять закупляти за власні кошти, тому що там багато розходників. А наша влада ремонтує фасадики. Наше Волинське управління е, поліції собі роблять внутрішній дворик. Наші можновладці їздять на крутих автівках, а хлопці наші їздять на розвалених.
Благоустрій у громадах потрібен, але він не на часі, вважає перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Мовенко. Говорить, в області створили робочу групу за участі представників правоохоронних органів, які контролюватимуть, як і куди громади витрачають гроші.
На цьому тижні буде чергове засідання робочої групи, на якому буде заслуховуватись деякі голови територіальних громад. В області спостерігається такий певний перекос в бюджетах громад, бо в одних громадах є військове П Д Ф О, і громади, як вони думають, на свій розсуд повинні розпоряджатись коштами. Але наше завдання – це забезпечення тих потреб військовослужбовців, військових частин, які звертаються до громад.
Коли громада буде знати більше відповіді, да, то тут, тут не будуть люди збиратися. От він казав, ми можемо тиснути, можемо наполегливо. От ми хочемо, щоб наполегливо, наполегливо вони, скажімо так, на тих, хто витрачає гроші, будь-які організації державні, будь-які, щоб вони на них Як він казав, тиснули всіми можливими законними шляхами.
За словами співорганізатора акції Сергія Рижкова, учасники протесту передали керівництву області звернення щодо проведення консультацій з громадськістю для вивчення пріоритетів при виконанні обласного бюджету дві тисячі двадцять третього року та підготовці обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік та підтримці армії. Зі слів Сергія Грицюка, начальника відділу управління превентивної діяльності Нацполіції області, мирний пікет, у якому взяло участь орієнтовно сорок людей, тривав більше години, минув без порушень громадського порядку. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк.
На проспекті Волі сім розпочали ремонтувати аварійні балкони. Про це Суспільному розповів маляр-штукатур підрядної фірми, що виконує роботи, Володимир Кожушко.
Підмазуємо це, де повиривано, дошпакльовуємо, де є глибокі ями, щоб воно трималося не сам бетон, що він падає під своєю вагою, а з допомогою пінопласту, а потім ще затягуємо клеєм.
Сергій Гонтар мешкає у будинку на проспекті Волі сім. Каже, що вийшов поцікавитися в підрядників, чи ремонтуватимуть його балкон.
Будете цим займатися, так? А, просто якщо треба, ну там не питання в грошах, якщо треба, може якісь на матеріали чи ще щось там. О, на третьому поверсі, в якому він стані.
Все в нас є.
Починає, ну, тріскати, і куски бетону падають просто, ну, можна сказати, людям на голову. Бо тут постійно ходять люди, діти граються.
Майстри обдирають стару фарбу та штукатурку. Нерідко під час робіт починають відвалюватися шматки бетону, розповідає маляр Сергій.
Звичайно, ти зачепив, де воно впадає все, це, це ж тим балконом вже літа-літ.
Сергій каже, що на один балкон вони з колегою затрачають від кількох годин до кількох днів.
От все, зроби швидко. Треба пару днів робити, закидати його, щоб воно сохло. Така процедура, да, да. Ну ми ж ліпнину не чіпаємо. Ліпнину тут треба якихось цих скульптурів.
Висота, бачите, такі погодні умови, ну таке все, все тут складності хватає.
Доколи маєте завершити?
Нема в нас термінів.
Олексій Горбовий мешкає у цьому будинку більше сорока років. Каже, за його пам'яті балкони завжди ремонтують винятково зі сторони проспекту Волі.
Середину, ну, ніхто навіть і не думає. В під'їздах так само.
Як телефоном прокоментував Суспільному директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк, раніше на проспекті Волі за гроші міського бюджету відремонтовано балкони в будинках на проспекті Волі дев'ять та сімнадцять.
На сьогоднішній момент виконано ремонт на двадцяти чотирьох балконах на загальну суму триста чотири тисячі. Розпочати ремонт балконів на проспекті Волі сім на суму двісті дев'яносто тисяч гривень, там чотирнадцять балконів.
Скільки ще до кінця року планують відремонтувати балконів, Микола Осіюк відповісти не зміг. Каже, усе залежатиме від погодних умов. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
У медичному центрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади працівники ЦНАПу щотижня консультують військових, говорить адміністраторка Тетяна Бенещук. шістдесятисемирічний ветеран-афганець Сергій Шиманський розповідає, перебуває тут на реабілітації третій тиждень. Прийшов продовжити термін дії проїзного квитка.
Наголосили, що ЦНАП тут працює. Я вже до дівчат заходжу не перший раз. Дуже добре відносяться і дуже добре, що це зробили, бо не треба йти туди до них, бо там дуже багато людей, і воно трошки, ну, як кажуть, давить на голову.
Тут, по-перше, багато немісцевих, не знають міста, багато кому некомфортно діставатися. Тому, ну, ми надаємо таку послугу.
Зі слів адміністраторки Тетяни Бенещук, прийом триває з дев'ятої до дванадцятої ранку.
Для учасників бойових дій ми пропонуємо послуги отримання пільги на житлово-комунальні послуги, подання заяв на земельну ділянку, стати на чергу на, на житло. Можливо, допомогу на лікування також можливо подати. Пільгу можна отримувати по всій Україні, тобто якщо людина навіть не з реєстрацією місцевою, то ми можемо оформляти тут дану послугу. Була в нас вже реєстрація транспортного засобу відбувалася, надаємо довідки.
Доброволець Анатолій Клічук служив головним сержантом на військовому аеродромі Луцька. Зі слів військового, внаслідок вибухів на аеродромі у нього стався інсульт. Зараз перебуває тут на стаціонарі. До адміністраторів ЦНАПу, каже, звернувся, щоб отримати житло.
За чим ви звертаєтесь?
Житло. Мені зимувати немає де. Мені що, дихалку там забило, то я відійшов від того все, а через місяць взяв інсульт. Ліву сторону від, відібрав і праву. То право от зараз вже хоч більш-менш щось. Знімаю квартиру в знайомих. Але ж ну то. <laughs> Поки ще є виплата, ж мені дали двісті тисяч, по-моєму. То зробили операцію мені, сто тисяч пішло і одна реабілітація була, ой, дорога дуже. А то те, що залишилося, <laughs> віддав на квартиру.
Будемо з'ясовувати, чи є в людини житло, чи немає, чи він подавав на чергу на житло, чи ні. Якщо ні, то ми вже в усному режимі взяли телефон, будемо з ним зв'язуватися і допомагати в подальшому оформляти якісь звернення.
Зі слів Тетяни Бенещук, у медичному центрі реабілітації учасників бойових дій адміністративні послуги надають другий тиждень. За цей час, каже, отримали до десяти звернень від військовослужбовців. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Рятувальник Сергій Борков взяв участь у півмарафоні «Не зупиняйся», який відбувся у Києві.
Ще осталося якісь кілометри. Трошки. Біжимо на характері.
Сергій розповідає, маршрут довжиною у двадцять один кілометр подолав за дві години тридцять три хвилини. Біг дистанцію у повному спорядженні та з апаратом на стисненому повітрі.
Всього на тобі з апаратом двадцять п'ять кілограмів. Але на адреналіні воно важко, але воно того стоїть. Ще був хлопець з Полтави, Андрій Гречаний. Він мене підтримав, я його підтримував. Планували з ним за три години, але вийшло, що ми пробігли за дві години тридцять три хвилини.
З його слів, участь у півмарафоні взяли десять тисяч учасників з різних куточків світу. Забіг, говорить Сергій, присвятили загиблим на війні військовим і рятувальникам.
У мене друг Маріс Камінський ще загинув в сімнадцятому році. Я зробив собі таку футболку і для в честь нього я завжди бігаю і присвячую цей марафон. І безстрашні воїни, які для нас зробили неможливо, щоб ми жили тут і займалися своїми справами. І для них я присвячую цей забіг. І коли мені немає сил бігти, я згадую про них, як вони страждали, то в мене з'являється, як можна сказати, друге дихання.
Бігати Сергій Борков почав сім років тому. За цей час, каже, взяв участь майже у тридцяти марафонах. До цього забігу готувався півтора місяця.
Та я жертвую сном, тому що я встаю в чотири п'ятнадцять ранку, збираюся і без п'ятнадцяти п'ять, в п'ять, ну стараюсь, коли вже комендантська година закінчиться, вибігати і в сьомій п'ятнадцять, щоб бути вдома, в сьомій тридцять, щоб приготуватися до роботи. Після армії почав займатися карате кіокушин з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий. Потім сам займався, а потім з шістнадцятого року почав в марафони бігати. У мене був там товариш такий Валера Макарук, він бігав не сам, самоучку, його тренер ніхто не тренував. Каже, хочу пробігтись марафон, що робити? Бери, просто бігай, каже. Починай з вісьми кілометрів, з десяти, шістнадцяти, так до двадцяти доходь. Так я приготувався і в Одесі я пробіг свій перший марафон. Потім вже нічний марафон був в Києві, а потім вже щось мені маловато стало, я почав сто кілометрів вже бігати.
Сергію Боркову тридцять чотири. Пожежником у Державній службі надзвичайних ситуацій, каже, працює десять років.
Поки ми тут в себе в частинах, я завжди готовий допомогти, якщо скажуть, щоб волинські рятувальники їхали десь на схід, чи на Харківщину, чи на Запоріжжя, я завжди готовий поїхати.
Пожежно-рятувальна служба, місто Ківерці. Слухаю вас.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.